Важні слова в апостола Павла в посланню к Ефесянам. У третій главі він каже: ви чули про домостроїтельство благодати Божої, даної мені для вас. Ці слова можна інакше сказати. Ви чули, що маю проект і фінанси будувати нове здання. Іменно для вас. Бо мені через откровення возвіщена тайна, за котру раніше не знали, а нині відкрита апостолам і пророкам Духом Святим. Яка то тайна? Благодать Божія будує духовну будову. Яка духовна та будова? У другій главі каже, та будова є Церква Христова, тіло якої церкви тіло Христово, а глава того здання тої церкви сам Христос. А діти, християни у канонічній, законній, єдиній, то є єдинственній церкві, в православні уже не чужі, не пришельці, но співгромадяни святим і свої Богу. Удивительна річ, коли сектантство не визнає почитання святих, у апостола Павла каже, не ви, то ті, котрі ходите до церкви, сповідаєтеся, причащаєтеся, читаєте Слово Божє, ви єсте співгромадяни святим на небі. Велике діло бути співгромадянином. Велика проблема утратити громадянство. Нині маса людей мають одно громадянство, глядають другое, або міняють одно на другое. Но для православних християн, де би не жили на землі, ми маємо одно громадянство небесне. І ми уже нині співгромадяни святим і свої діти Богу, свої для Бога. І в этом отношении благодать Божия і формує таку будову церков, у якій ми возростаємо в духові, слагається стройно, возростає і самі у святий храм в Господі. То є Церква Христова, є сообщество людей, об'єднаних таїнствами, вірою во Христа Ісуса в єдиної церкви, а ми теж маленькі кліточки, но самі по собі кожен із нас теж храм Духа Святого.
Или по апостолу Павлу святий храм в Господі. В другому місці написано: разве ви не знаєте, що ви єсте храм Духа Святого, і Дух Божий живе у вас? І якщо тот храм для Духа Божого розрушиться гріхами, беззаконнями, нерозкаяністю, то такого чоловіка, каже Євангеліє, покарає сам Господь. І ще одна радосна думка. Ми, каже Павел, не просто християни, а ми стали дітьми Божіїми, за що я, Павел, зробився тюремщиком, узником. Мене тягають по судам за Ісуса Христа. А я став узником Ісуса Христа за вас, за язичників, щоб і язичників прикликати до царства, щоб і ви, язичники, стали співгромадянами Богу і святым у небесній торжествуючій церкві. Так що не дивне діло, коли апостолів, митрополітів і священників сесь світ примітивний тягає в суди. Причому так неліпо ліпить вот эти обвинення, що деколи думаєш, мали, мають люди, такі люди якусь хоч освіту юридичну, щоб стільки проблем, помилок і порушень прав людини робити. А чому? Бо такі люди, котрі борються з церквою, вони не є християни і мудрості Божої не мають, а потому виконують якусь фірмі, роблять і сліпо виконують команди, забуваючи, що переслідуючи церкву Христову і віруючих дітей Божих, вони робляться безбожниками, ворогами Христа Ісуса. Бо так нам важно і тут на землі бути дітьми Божіїми, сильними, вірними, благодатними, а у вічності в'єдно із святою Ксенією Милаською і Ксенією Петербурзькою, і зо всіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.